Каже, кажуть жінки, я кохаю до нестями свого чоловіка. Жінки, а слухайте, а ну-ка поділіться, а як ви кохаєте своїх чоловіків до нестями? Бо кохання, любов – це щось про дію. То можете поділитися, як ви кохаєте своїх чоловіків? І чи відчувають це чоловіки ваші, а цей стосунок, він взаємний чи ні? Бо бувають жінки ті, які користуються любов'ю чоловіка. І е, жінки є такі, які не схвалюють е, свого чоловіка. І чоловік не авторитетність, а жінка вирішує все. Це не дуже про любов, це щось про те, що ти турбуєшся про себе, а не про кохання до чоловіка. Знаєте, як інколи говорять про те, що важливо тільки, щоб він мене любив, а мені не треба його любити. І в мене, мені цікаво, як ви оце кохаю до нестями, про що це ваша любов до чоловіка? Підпишіться на мене, далі буде. Жінки, чекаю ваших відповідей. Поділіться, коментарів. З вами психолог та терапевт Маріанна.